Welcome to Apple Tree Channel.
Unit 3. It's Tasty.
Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми починаємо нову тему, тему третю It's Tasty. So we'll talk about food. Lead in. Let's answer the following questions. Давайте спершу дамо відповіді на дані питання. Do you always have breakfast in the morning? Чи завжди ви снідаєте вранці? Yes, I do. What do you usually have for dinner? Що у вас зазвичай на вечерю? I usually have fish and some salad for dinner. What is your favorite food? Яка у вас улюблена їжа? My favorite food is або I like eating. І перерахуйте, що ви любите споживати. So what's your favorite food? Чекаю на ваші відповіді у коментарях під цим відео. So, I'm just interested in your replies. So, what's in this unit? Про що ми будемо вчити? Language. We'll speak about food and drinks, їжу та напої, dishes, страви, modals. Щодо граматики будемо говорити про модальні дієслова must, mustn't, the verb to need, дієслово need, present perfect будемо вчити у цьому юніті ми, present perfect tense, теперішній доконаний час. Countable and uncountable nouns, злічувальні, незлічувальні іменники, ну, з ними ви вже знайомі з початкової школи. Some, any та much, many. Отже, все, що стосується їжі та кількості. Skills, які навики, які навички ми будемо з вами розвивати? Talking about different food and drinks, говорити про різні їжу і напої. Identifying food and drinks as healthy and unhealthy. Маємо розуміти, яка їжа і напої здорові, які не здорові. Asking and answering about cooking, ставити питання, давати відповіді про приготування їжі. Talking about having meals, говорити про прийом їжі. Presenting your national dishes, презентування, презентація національних страв. Writing a recipe, recipe, рецепт, recipe. Будемо писати рецепт з вами. Writing a paragraph about your favorite cuisine. Будемо писати про розповідь, коротенький текст про вашу улюблену кухню. Національну кухню мається на увазі. Сьогодні на уроці працюємо на сторінках 42-43.
Будемо говорити сьогодні про національні кухні, National Cuisines. Будемо з вами читати тексти, виконувати післятекстові завдання, слухати аудіювання, так, ну і, як завжди, робити післятекстові вправи, давати відповіді на ці питання. Task 1. Listen and repeat the words in the box. Усі ці слова є у вас навколо текстів, так? Давайте з вами їх послухаємо, повторимо. Переклад ви вже можете здогадатися, я гадаю, вже і так. Але ми з вами маємо їх прослухати, повторити правильну вимову за диктором. Домовилися? Окей. Listen and repeat. Слухаємо ці слова і повторюємо.
Cuisine. Pasta. Baguettes. Seafood. Macaroons. Dessert. Tiramisu. Croissants. Raw. Champagne. Snails. Probably. Noodles. Japanese. Asians.
Ну, а тепер з перекладом. Отже, cuisine – кухня, це національна кухня мається на увазі. Паста – макарони. Baguettes – багет. Seafood – морепродукти. Macaroons – ну, ось це наші macaroons. Так і є, без перекладу, так? Dessert – десерт. Ну, тірамісу, зрозуміло, ось він, десерт тірамісу. Круасани. Raw, ось у нас є raw fish. Raw – це свіжа риба, тобто вона не приготовлена. Сира. Champagne – шампанське. Snails – це равлики, також їх їдять. Probably не стосується теми їжа, можливо, слово перекладається можливо. А noodles – лапша, це noodles, буває вона рисовою, до речі, також азіатська їжа. Japanese – японський або японка, назва, наприклад, приналежності національної. Та Asians – азіати. Ну, ось такі слова. Прослухай їх, повтори їх ще раз за диктором. Ну, а потім виконаємо вправу другу. Listen to the kids in the Kids Online videos. Зараз ми з вами прослухаємо текст Паоли, Жульєна та Аї. Потім прочитаємо тексти і здогадаємося значення слів, які у нас виділені. Ну, ми вже їх знаємо, так? Або підглянемо їх у словнику. Ми з вами ці слова, ось вони були, вони ж виділені в тексті. Знаємо вже їхній переклад. Так? So now let's listen to the kids in the Kids Online videos.
Ciao! Do you like pizza and spaghetti? They come from Italy. The Italians like to eat light food. They often cook pasta with tomatoes and seafood. One of the most popular desserts in Italy is tiramisu. Italy is also a country of good coffee.
Чао! Привіт! Чи подобається вам піца і спагетті? Вони з Італії. Італійці полюбляють їсти легку їжу. Ну, піца і спагетті – це ж не легка їжа, да, в принципі. Вони часто готують пасту, макарони з помідорами та морепродуктами. Один з найпопулярніших рецептів в Італії – тірамісу. Італія також країна гарної кави. Слухаємо тепер далі хлопчика.
Salut! What do you have for breakfast? Baguettes, croissants, cheese? They all come from France. France is a country of food lovers. The French love eating cheese and seafood and drinking wine and champagne. The most famous French dessert is macaroons. French people are famous in the rest of the world for eating frogs and snails. Bon appetit!
Привіт, але вже французькою. Чим ви снідаєте? Багети, круасани, багетами, круасанами, сиром. Усі вони французькі. Франція – це країна людей, які люблять їжу. А французи, French французи, так, люблять їсти сир і морепродукти, пити вино і шампанське. Найпопулярнішим французьким десертом є макарон. Ось вони. А французи відомі у останній частині світу, для останньої частини світу тим, що вони їдять жаб та равликів. Bon appétit! Гарного вам апетиту, смачного вам, так? Bon appétit. Так, і останнє.
Nei ho! You probably know Asian noodles with vegetables and chicken. Rice is typical in Asian cuisine. A lot of people also know Japanese sushi. The Asians like to eat fish. They also eat raw fish.
Привіт. Тепер звучить японською мовою. Ви, можливо, probably, можливо, знаєте азійську лапшу з овочами та курятиною. Рис – типічна азійська кухня. Багато людей знають про японські суші. Азіати люблять їсти рибу. Вони також люблять їсти сиру рибу. Raw fish – це сира риба. Raw – це все сире, те, що не приготовлене.
Great! So, read the texts above again. Прочитай ще раз ці тексти. Любі учні, глядачі мого каналу, не забувайте, будь ласка, ставити свої вподобайки, коментувати відео, якщо вони вам подобаються, якщо вони є для вас helpful, якщо вони допомагають вам. Також не забувайте ділитися цим відео зі своїми однокласниками, друзями, які навчаються за підручником "Англійська мова, 5 клас, Нова українська школа" авторства Оксани Карпюк. Не забувайте також підписуватися на канал і ставати його активними спонсорами, аби отримувати додаткові бонуси та доступу до деяких матеріалів. Дякую вам за вашу підтримку. So, what is your favorite cuisine and why? Яка кухня у вас улюблена і чому? So, as for me, my favorite cuisine is Ukrainian, because I like borscht, голубці, and other Ukrainian dishes. What about you? So, what's your favorite cuisine? How many foreign dishes do you know? Скільки іноземних страв ви знаєте? Okay, name them. So, French menu, Italian menu and Japanese menu. Зараз ми будемо з вами говорити про французьке меню, італійське меню та японське меню. So, listen to the online interview. Прослухайте, будь ласка, онлайн-інтерв'ю. Read the kids' answers above. Прочитайте відповіді дітей, які вище у нас розташовані. Then give your own answer. А потім дай свою власну відповідь. Окей, давайте з вами прослухаємо зараз це інтерв'ю.
What is your favorite cuisine and why? How many foreign dishes do you know?
I love cheese. They produce a lot of cheese in France. I would like to travel there.
I spend my holidays by the sea every year. I love Italian cuisine. You can eat pizza every day there.
I think Asian cuisine is very healthy. People there eat rice and noodles, chicken and fish. My favorite cuisine is Asian cuisine, but I don't eat raw fish.
Ну, давайте спершу розберемо відповіді дітей. Так? So, I love cheese. Мені подобається сир. Багато сиру роблять у Франції. Я хотіла б туди поїхати. I spend my holidays. Я проводжу свою відпустку або канікули біля моря every year, щороку. I love Italian cuisine. Мені подобається італійська Кухня. You can get pizza every day there. Там ви можете постійно замовляти собі піцу, купляти піцу. Ну і останній вираз про висловлювання про азійську їжу. Так, я гадаю, I think Asian cuisine is very healthy. Я гадаю, що азійська кухня дуже здорова. Люди їдять рис і лапшу, курятину, рибу. My favorite cuisine is Asian cuisine. Моя улюблена кухня – азійська кухня. But I don't eat raw fish. Але я не їм сиру рибу. Okay, so let's try to give your own answer. Спробуй дати свою відповідь на ті два питання, які ти почув в аудіюванні.
What is your favorite cuisine and why? How many foreign dishes do you know?
І ось на ці питання ви маєте дати також свою відповідь. Угу. So, what is your favorite cuisine and why? Яка у вас улюблена кухня і чому? How many foreign dishes do you know? І скільки іноземних страв ви знаєте? Okay, so comment, please. Залишайте, будь ласка, свої коментарі under this video. Під цим відео. So it would be interesting for me to know about your favorite cuisine and foreign dishes you know. So, and task 4. Look for photos of some popular Ukrainian dishes on the internet. Шукайте фото популярних українських страв в інтернеті. Make your short presentation on national dishes. Зробіть коротку презентацію по національним стравам. Use the kids' presentation on page 42 as examples. Використовуйте презентацію страв дітей як приклад. На сторінці 42. Так, ну, використовуючи ось такий приблизно формат. So you can find a lot of information on the internet about Ukrainian traditional food. So let's try to find them. So, about food, about Ukrainian cuisine, a lot of pictures, and explanation of Ukrainian dishes. Борщ, уха and so on. Голубці, for example. Назва є продукту і опис, так, з чого він складається. Окей. І навіть є ось ідіоми, пов'язані з їжею, так? Bring home the bacon – заробляти на життя, bread and butter – їжа, bad egg – негідник, big cheese – начальник. Ось, ну, подивитися.
Hot potatoes – проблемні запитання. His cup of tea – тип людей, які подобаються. <laughs> It's my cup of tea, yes. Це моя людина. Great. That's all for today. Our lesson is over. З тими учнями, які займаються і дивляться мої відеоогляди лише за робочим підручником нашим, я з вами прощаюся і говорю до побачення, goodbye. А ось з учнями, які за мною залишаються і роблять самоперевірку домашнього завдання, я не прощаюся, а говорю вам, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі під цим відео і давайте перевіряти домашнє завдання разом. Працюємо ми з вами у робочому зошиті на сторінці 28, 29. Ну що ж, чекаю вас з нетерпінням на своєму занятті з перевірки домашнього завдання. На все добре, до нових зустрічей, goodbye!